Божих всім благословінь. Вивчайте історію, справжню історію, не фальшиву, адже сьогодні кожен намагається писати багато фальшивих. Сьогодні у всіх сферах всього, що стосується земного і космічного і таке інше. Але в Біблії написано: істина і все відбувається так, як сказав Бог. Відбулося і відбувається. Тому вірте свідкам та очевидцям Біблії. Це книга очевидців, яка виникла людина, як розвивається людська історія, катастрофи, які були на землі, як це відбувалося, як льодовиковий період відбувався, як гори. Як гори з'являлися, океани, динозаври і всі питання, які вас цікавлять. Як сатана в голову отримав, як не потрапити до пекла, куди після смерті йде людина, як їй вибрати правильний шлях і правильну дорогу, щоб не потрапити до пекла, а потрапити до раю. Що таке гієна вогнена і як стати і бути дітьми Божими? Який висновок? Теорія Дарвіна – це лише сатанинський проект, який використовували безбожні пропагандисти, і суспільство почало вірити у звірину природу. Те, що люди походять від слизу, а не від Бога, це звіряча релігія, яка невдовзі приведе до царювання Антихриста. Він на- названий у Біблії звіром. За останні сто років люди повірили в дарвінізм і прийняли природу звірів. Так що їм буде дуже легко вклонитися звірові і прийняти Антихриста, тому що ґрунт підготовлений. Єдине, що поки не дає Антихристові запанувати, це святі Божі люди, які проповідують Євангеліє Ісуса Христа до країв землі і руйнують справи темряви. Саме тому релігія звіра протягом усієї історії нищила церкви та святих Божих. У фіналі людство, люди у своїй гріховності допоможуть запанувати Антихристові. Це буде час надприроднього. Він намагатиметься копіювати Христа в усьому, спокушаючи людей чудесами фальшивими, буде вражений і воскресне оголосить себе Богом. Ось до чого призводить віра в еволюцію у політику та релігію дьявола, до повної демонізації та сатанізації всього світу. Тому і буде друге пришестя Христа, яке поставить крапку, бо буде судити цей світ і віддасть кожному за його вчинками. А Антихрист, лжепророк, сатана, смерть і пекло будуть кинуті в озеро вогняне. Тому церква необхідна і завжди була необхідна, і її створив Бог, надіславши апостолів у всі народи, щоб вони Проповідували Слово Боже, хрестили і навчили людей, щоб дьявол як абсолютне зло був зупинений. А Бог – це абсолютна істина та любов, абсолютне добро. І для спасіння кожної людини Бог віддав свого Сина. Кожна людина, яка нехтує цією істиною, живе живою церквою, що стоїть на підставі апостолів і пророків, і що має на наріжний камінь Ісус Христос, це учень дьявола. Відкида... Відкидання чи висловлювання поганого проти такої церкви – це зло та сатанизм. Тому сьогодні вам потрібно зробити вибір. Ви на боці Бога чи на боці сатани, Христа чи Антихриста, добра чи зла. Ви на боці Бога чи на боці сатани, Христа чи Антихриста, добра чи зла. Не потрапляйте. Всі ті звіри, хай вони будуть розірвані в ім'я Ісуса Христа. Від... Віднайдіть світло і розум, щоб стати на справжній шлях, зробіть правильний вибір. Відмовтеся сьогодні від звіриної ідеології та підпишіться на наші канали, де ви те, де вивчаються наукові докази божественного створіння та факти, які спростовують теорію еволюції. Чим швидше ми відмовимося від того, що ми звіри, і від того, що ми повинні вбивати собі подібних у боротьбі за виживання, тим швидше настане мир і переможе добро. З миром Божим, Божих благословінь.